Так, друзі, ось такий санвузол у Варшаві буде вам коштувати. І це не один. От, оцей один, і там зараз ще один покажу. Скільки?
п'ятдесят п'ять тисяч разом з матеріалом.
Це матеріала, матеріали і робота. І повністю вся інсталяція, да, тобто вся у...
Так, так, все під ключ готово. Вся сантехніка.
Саш, покажи, що ви тут установили. Починаючи з...
Ну, зробили таку інсталяцію, це все гарно помонтували. Е, Кібель, далі скло, плитка, сушка, ванна, умивальник, тумбочки.
Угу.
Ось. Це все. Теж стіни малювали, шпаклювали. От.
І по часу, по часу скажи, скільки от, за скільки часу зробили ось цей санвузол, і ходімо до того.
Тепла підлога.
Зараз покажу, друзі, зараз вам скажемо, скільки по часу от вийшло зробити, подивіться, тут окремий санвузол в цій кімнаті буде з власною душовою, душовою кімнатою, і тут у нас вийшло е, по часу, скільки от ви від А до Я.
Три, три тижні часу.
За три тижні зробили два санвузли повністю під ключик. Ось так ось.
Так, ну все переробляли там сантехніки, бо це все ми зміщували, це все було перероблено.
Угу.
Також е, додаткові включателі на підлогу, регулятори два.
Угу.
От.
Тобто, дивись, ти робиш не просто, да, там положили плитку, а ви ще дороблюєте оці всі детальки паралельні, які потрібно одразу е, зробити, як то кажуть.
Так, так, ну так клієнт захотів, так треба було зробити.
Щоб...
Не?
Угу.
Тут теж ми все, всю інс- е, каналізацію переробляли, тут теж, ну, тут має бути пральна машинка і сушарка. Не?
Угу, угу.
Теж регулятор під теплу підлогу.
Угу, угу, угу. Ось так, друзі, звертайтесь до Саші. Ремонт на будь-який смак, на будь-яку е, як не складність, дуже швидко все роблять хлопці, так що ось так.
Вчасно і якісно.
Супер.